Доброго дня! Обід! На обід смачний гречаний суп. Беремо гарні м'ясні реберця свинячі, кидаємо в добру воду, смачну бажано, щоб вода була, і варимо, варимо і варимо їх. Підкидаємо лавровий листочок, перчики, гвоздичку можна вкинути і продовжуємо варити. Варимо до того часу, коли помітимо, що м'ясо відстає дуже легко від кісток. Оце прийшов час, коли треба процідити, відкинути реберця окремо, взяти чистий бульйон, поставити його знову на плиту та от в такій послідовності закидати інші інгредієнти. Моркву. Через хвилин десять картоплю, цибулю ріпчату і варити далі. Ще через хвилин п'ять, не треба більше, кидаєте гречану крупу, сіль. Можете додати трошки олії або масла сливочного. Можете ще вкинути лавровий лист, перевірити на сіль та вже варити до того часу, коли відчуєте, що морква, картопля стали м'якими. От у вас і вийшов суп. Гарний, смачний, запашний. Можна вкинути укроп, петрушку дрібненько посікти і додати зеленушку та й смакувати. Хай вам добре смакує! Приємного вам апетиту! Спокійного дня! Зустрінемось на вечері!